Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Слава Україні! Ну, я, власне, тільки недавно пішов, але знов прийшов. І людей практично із вечора не відбуло. Тільки просто багато наших по барикадах, по ближніх, по дальніх, зміцнюються, укріплюються. І чим більше стає відомо із того, що сьогодні Янукович підписав у Москві, тим більше стає зрозумілим, що наш опір мусить бути і надалі. Тому що ясно, що цей дешевий газ буває тільки в мишоловці. І ясно, що російські гроші політично завжди смердять втратою української незалежності, так? А він ще й зробив так, що вони будуть скуповувати за безцінь наші активи. А потім, якщо в один момент захотять, щоб ми їм віддали ці їхні імперські гроші, то Україна тоді обвалюється і стає банкрутом. От яку свиню із Москви привіз українцям Янукович. І це тільки те, що відомо вже станом на цю хвилину. А з кожною годиною журналісти все більше нових подробиць з'ясовують. Але, люди добрі, найстрашніше те, що сказав Путін сьогодні на брифінгу. Ви ж знаєте, Янукович відмовився від брифінга, але за нього все сказав Путін. І він сказав, що да, мовляв, про митний союз поки що, поки що не говорили. Це ж під нашим з вами тиском. Вони навіть сьогодні боялися слово таке називати. Але Путін сказав, що ми бачимо якомога тіснішу координацію України і Росії на міжнародному рівні і на рівні військової політики. Оце, браття, найстрашніше. Це означає, що Україна під керівництвом Януковича після цих переговорів стає на шлях втрати самостійної зовнішньої політики. Пам'ятаєте, як гетьмани ще наші були? Перше, що робили московські воєводи, царі, генерал-губернатори, це забирали у козаків, у гетьманів зовнішню політику, щоб ні з ким без московітів, а тільки разом із ними. Ось це двадцять три роки незалежності вже й не було, а тепер починає повертатись. Тобто оце вам оця формула, що ми готові до переговорів із Брюсселем, але вдвох із Росією. І сьогодні Путін про це інакшими, правда, словами сказав. Але ж ми люди свідомі з вами, і нас не обдуриш, так?
Ми все бачимо, чуємо і знаємо. А спільна військова політика, шановні українці, це отой Ташкентський договір. Договір про колективну безпеку країн С Н Г. Тільки там ніяких країн С Н Г нема, а там над усім панує Росія. Сама вирішує, сама розташовує війська, де хоче, сама де хоче ставить ракети. Он уже на кордоні з Європою несанкціоновано розмістила біля Польщі і Литви, біля країн, які наш Євромайдан підтримують, нас з вами підтримують. І хоче тепер Путін, щоб Україна вступила в оцю організацію колективної безпеки, так званий Ташкентський договір. А це що означає? Війна на Кавказі, йдуть наші хлопці знов. Війна десь на кордонах Росії, йдуть наші хлопці знов. Не свої сім'ї, не свої хати захищатимуть, а імперські московські інтереси. От два головних речення, які сьогодні Путін там сказав у Москві. І тому, звичайно, Митний союз для них це вже так. Для них уже повне підпорядкування українських інтересів російським, московським, імперським. Головне на їхньому порядку денному. І щоб не йти до Європи, щоб не погоджуватись з нами, з Євромайданом, Янукович іде прямо під Москву. Тільки думає, що ми це проковтнемо, не помітимо і вибачимо. Ось те, заради чого ми повинні тут боротися і надалі. Боротися, діяти, висувати вимоги і домагатись їх виконання. Я виступав сьогодні ввечері на Народному вічі, і я сказав, я думаю, що всі погодяться. Будемо боротися в парламенті, будемо боротися на вулицях, поза парламентом і будемо боротися в кожній області, від Донецька до Ужгорода, від Чернігова до Севастополя. Оце те, що дасть нам і принесе перемогу. А поки ми будемо тут, він буде нас опасатися і враховувати нашу думку. Тільки перестанемо боротися, горе нам, і репресії почнуться, і здача України. Тому надія на всіх нас, на нашу цю двадцятисемиденну, цілодобову, денну і нічну варту, таку, як сьогодні. І ми переможемо, так? Слава Руслані!
Є.
І слава Україні!
А я вам хочу сказати, я хочу сказати, ми говоримо слава, то слава якраз В'ячеслав Кириленко.
Слава вам всім!
Я тобі хочу теж слава сказати. Я поважаю тебе, хочу на цій сцені сказати, тебе дуже поважаю за ті слова, що ти тепер сказав.
Дякую, Руслан.
І хочу сказати, що це один з тих чоловіків, який прийшов вночі, бо то що щось маловато трошки заходять до нас в гості народні депутати. В'ячеслав постійно є активний. І я йому хочу сказати: дякуємо! Дякуємо!
О, Руслан, дякую.
Ти сказав сміливі речі і, до речі, доніс правильні слова до тих людей, які зараз дивляться нас в інтернеті.
Я пішов в К М Д А.
Якраз, <laughs> якраз в мене є в цьому. Послухайте, люди, от всі, хто зараз в онлайній трансляції, і ви.